Вітаю, колеги! Сьогодні розглянемо не те, що баг, але зміну поведінки у iOS 18 у сценарії, коли після створення UINavigationController одразу пушиться новий контролер. По коду є два контролери, де просто показується, який метод життєвого циклу було викликано. Запускаю на iOS 17. Як бачите, викликано методи життєвого циклу як першого рутового контролеру, так і другого, котрий було пушнуто. Тепер те ж саме на iOS 18. І викликано лише методи життєвого циклу другого пушнутого контролеру. Ось така зміна з animated true. Чому це не баг? Скоріш за все, це оптимізація того, що було саме у цьому сценарії. Бо якщо змінити true на false та запустити на iOS 17, то бачимо таку ж саму поведінку. Викликано методи життєвого циклу лише другого контролеру. Також, якщо зробити не push, а set viewControllers. Тепер root і pushed. І те ж саме на iOS 17. Тільки методи життєвого циклу другого пушнутого контролеру. Тож, якщо ви для чогось зав'язувались на попередню поведінку з animated push, коли викликались методи життєвого циклу і першого, і другого контролеру, враховуйте це.